У вас якась така же хваберже. Та чого ви стоїте, дивитесь не туди, куди? Ось танцюйте та пляшите, та до вас приїхав новий талант. Мегазвізда.
Все в зеркало бачили? Мегазвездель. Да даже я з вас мегазвезделью сделаю.
Та я не про себе, я про свою дочку Галю. Галя, ти сюди. Галя, ти сюди. Мій пирожочок, моя котлета, мій сахарний діабетик. Я... А, не сутулься, скотина. Та я не до вас. Вона так співає, вона так танцює.
Ну, співаються зараз багато хто, я вам так скажу.
Та не співає, а поет по-вашому. Ну, візьміть її, будь ласка. Ну, пожалуйста.
Заспокойтесь, мамаша, заспокойтесь. Я...
А я всім курям голови поодриваю. Я всіх свиней позарізаю і голови вам попри. Боже, тільки візьміть її.
Мамаша, заспокойтесь, будь ласка, зараз я з вашою дочкою поговорю.
Та якби я почала плакати, то жодна пожарна би не остановила.
Все, все, заспокойтесь, мама. Дівчинка. Як вас звати?
Не улибайся! Хватить того, що вже собаки по всьому селі битою всі.
Мама, заспокойтесь. Дівчинка. Як вас звати?
А її зовуть Галя.
Мамо, заспокойтесь, я хочу сам з нею поговорити.
Та балакайте раді Бога.
Галю. Скільки вам років?
А їй 20 років, 16 місяців, 17 хвилин, 25 днів і 51 секунда спокою.
Мамаша, ваші здобуття в математиці мене не хвилюють. Відійдіть трішки, будь ласка, дайте я з нею поговорю сам на сам. Добре?
Та раді Бога.
Галю. А що ви закінчували?
А вона все закінчила. От, наприклад, я вчора зробила відро вареників з вишнями, вона прийшла вечором голодна. Так все закінчила. Прям все закінчила.
Мамашо, я вас прошу, дайте я поговорю з вашою дочкою.
Та розмовляйте скільки хочете.
Галю. Скажіть, чому ви хочете стати зіркою?
А що б приємно зробити мамі?
Да.
Так не даєш мамі слова сказати. Розмовляй, розмовляй.
Так, мамо, візьміть стулець.
Єсть. А хочете, я можу два зразу?
Не треба, поставте.
Єсть.
Сіли.
Єсть.
Сидіть.
Єсть.
Галю, який у вас діапазон?
А діапазон у неї маленький. Бачите, їсть багато, а діапазон не росте. У мене діапазон так діапазон.
Мамаша, сіли!
Є!
Взяли!
Взяла.
Відкрили!
Відкрила.
Пийте!
За ваше здоров'я.
Не ковтать! Галю,
А ви співачка?
А ви співачка соло чи в хорі?
А яка вона співачка соло? Вона співачка соло. Вона його так любить, так обожнює, що прямо гризе. Прямо на свинях гризе.
Так! Мамаша!
Закрий рота!
Щас! Мамаша, дайте! Я хочу почути, як ваша доня співає!
А, як вона співає. А співає вона так. А й білі гуси на пруду клювали всякую бурду. Оту бурду, що ми кидали їм туду. Ти цілуй меня везде, 18 мне уже, ти цілуй мене за сос, як той індик лосос. Комбат, татуня, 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 комбат.
Мамаша, ну який комбат?
А це ловушки для тараканів.
Та у вас в голові таракани, я хочу почути, як співає ваша дочка, а не ви!
Та який ви тупий, я ж вам об'яснюю, як вона співає. От, наприклад. Наверно, я в следующей жизни стану кішкой, кішкой стану я.
Мамаша, які кишки? Ну які кишки?
Та не кишки, а кішка, кошечка. Мяу, мяу, мяу.
Гав! Гав!